Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати шосту тему. І зараз поговоримо про основні етапи процесу маркетингового ціноутворення. Розробку програм ціноутворення вважають однією із найбільших проблем у діяльності сучасних компаній. Цей процес визначає напрям маркетингової політики та основні етапи її реалізації. Основні етапи процесу маркетингового ціноутворення представлено на слайді. Все розпочинається із постановки завдання ціноутворення. Далі визначення попиту, потім оцінювання витрат. Після цього аналізується конкурентне середовище. Далі обирається метод ціноутворення. Потім розраховується цільова норма прибутку. Надалі оцінюється відчуття цінності продукції. І наприкінці встановлюється остаточна ціна. Під час процесу ціноутворення фахівці враховують такі основні закономірності. Перше. Зменшення попиту призводить до падіння рівноважної ціни і, відповідно, зменшення рівноважної кількості продукції. Тобто буде менше вироблятися і менше продаватися. Друге. Збільшення попиту обумовлює зростання рівноважної ціни та рівноважної кількості продукції. Відповідно, збільшується попит, формується дефіцит, і виробники будуть продавати дорожче і більше. Третя закономірність. Зі зменшенням пропозиції збільшується рівноважна ціна, проте зменшується рівноважна кількість продукції. Тобто відбувається гра на дефіциті. Ми виробляємо менше, щоб продавати дорожче. І остання закономірність. Зі збільшенням пропозиції збільшується і рівноважна кількість продукції. Відповідно, чим більша пропозиція, то і більше продукції, скоріш за все, буде продаватися.
Нижня межа ціни або цінова підлога визначається витратами на виробництво та реалізацію продукції. Ці витрати зазвичай поділяють на дві категорії: постійні нерелевантні і змінні релевантні. До постійних нерелевантних витрат відносять ту частину загальних витрат, яка залишається незмінною, незалежно від коливань обсягів виробництва, наприклад, плата за оренду чи охорону приміщення. Тобто постійні або нерелевантні витрати не можуть бути змінені у результаті прийняття рішення. Вони вже найчастіше відбувались у минулому, і вони є однакові для альтернативних рішень. До змінних витрат, релевантних, відносять ту частину загальних витрат, які змінюються залежно від масштабів виробництва. Тобто, чим більше ми виробляємо, тим більше такі витрати. Тобто, змінні релевантні витрати можуть бути змінені у результаті прийняття управлінського рішення. Тобто ми самі приймаємо рішення робити більше продукції або менше. Вони можуть виникнути лише у майбутньому, починаючи від того рішення, яке ми прийняли. І змінні релевантні витрати є різними для альтернативних рішень. Тобто вони будуть різними, якщо ми приймемо рішення випускати 50 тисяч одиниць продукції чи 150 тисяч одиниць продукції. Також традиційною є класифікація витрат на прямі і непрямі. Прямі витрати – це ті, які безпосередньо пов'язані з процесом виробництва або реалізацією продукції компанією чи підприємством. До прямих витрат належать сировина та матеріали, комплектуючі, основна заробітна плата робітників та інше. Непрямі витрати пов'язані з роботою компанії чи його підрозділів загалом, або з виробництвом декількох видів продукції, і їх не можна віднести безпосередньо до собівартості конкретного виду продукції. До непрямих витрат можна віднести опалення та освітлення, оплату праці менеджерів, амортизацію. Матриця розподілу основних витрат наведена на слайді, і вона дозволяє зміксувати змінні і постійні витрати з прямими і непрямими витратами.
На цьому ми завершуємо дане питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте обґрунтовано відповісти на такі питання. Перше. Чи потрібно маркетологу проходити всі зазначені на схемі етапи процесу ціноутворення для формування оптимальної ціни на продукт? Можливо, можна викинути якісь етапи. І друге. Які основні закономірності процесу ціноутворення? Чи можлива їхня модифікація для різних типів товарів, послуг чи ідей? Дякую за увагу і до зустрічі!